Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали зрадник, льотчик-інструктор майора Зе Ес У, який передавав рашистам координати аеродромів з Еф шістнадцять, Міраж дві тисячі, Су тридцять чотири та їхні графіки вильотів. Кріт навіть підготував для ворога аналітичну довідку про те, як краще завдавати комбіновані удари по аеродромах в обхід Пе Пе О. Зрадник також зливав російській воєнній розвідці особисті дані українських пілотів, бортові номери та озброєні літаки, а також тактичну УВО бойових вильотів. Ес Бе У затримала льотчика після спроби зібрати нову порцію секретної інформації. За державну зраду йому свідчить довічне з конфіскацією майна, спроби запуску ракети «Рубіж». У той же час саме по його наведенню за останні двадцять днів російські війська тричі намагалися використати ракетний комплекс «Рубіж» для ударів по території України. Ключові моменти – це ракета середньої дальності, концепцію якої у радянські часи розробили українські інженери. Серійне виробництво налагодили лише у дві тисячі сімнадцятому році, коли Р Ф мала доступ до західних комплектуючих. З початком повномасштабної війни частину технологічних ланцюгів втрачено, тому ракета фактично перебуває на межі працездатності. Усі три способи завершилися невдачею. Ракета або не стартувала, або втрачала управління на старті. Участь українських інженерів-зрадників телеграм-канали повідомляють, під час пусків у технічних групах перебували колишні українці, фахівці. Частина інженерів свого часу працювала на українських оборонних підприємствах. Вони брали безпосередню участь в налаштуванні систем управління. Їх присутність підкреслює глибинну проблему агентурного проникнення та втрати інтелектуального ресурсу після дві тисячі чотирнадцятого року. Атака на Ахтюбінськ. Сьогодні вранці зафіксовано масштабну атаку на аеродром у Ахтюбінську, Астраханська область, де базується авіація дальньої авіації дії Р Ф. Основні подробиці. Кілька ударів завдали безпілотники типу «Пекло». Частина складів і стоянок літаків повністю зруйнована. Пожежа тривала понад три години. Втрати серед зрадників. За попередніми даними, під час руху удару загинув один із колишніх українських інженерів, що працював над запуском ракети «Рубіж». Також ліквідовані двоє пілотів українців, які після анексії Криму перейшли на службу до Р Ф у дві тисячі чотирнадцятому році. Джерела повідомляють, що саме вони були за штурвалами бомбардувальників, які брали участь в ударах по Києву та дитячій лікарні Охматдит. Пошкодження авіації. Атака спричинила значні втрати техніки. Підтверджено пошкодження кількох літаків Ту сто шістдесят і Ту дев'яносто п'ять. Ступінь руйнування уточнюється, проте, за попередньою інформацією, частина машини може ніколи не піднятися у повітря. Це суттєво знижує можливості Р Ф завданням ракетно-бомбових ударів по Україні. Символічне та моральне значення загибель пілотів-зрадників має потужний символічний ефект, а коли вони поклялися захищати Україну, але перейшли на бік ворога, брали участь у масованих ударах по містах, які до дві тисячі чотирнадцятого року вважали рідними. За іронією долі, їх життя завершилося на тій же базі, з якої вилітали для ударів по українських цивільних. Телеграм-канали назвали це кармою, що наздогнала. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.